Мир всім і благодать. Сьогодні, 5 жовтня, ми відправили в послідню путь нашого дорогого благословенного брата Білевича Ігоря Володимировича. І на згадку про нього в нашому будинку молитви залишилась річ, до якої він приклав своє серце, свої руки, своє вміння, всі свої старання. Це фортепіано. Антикварна річ, яка прийшла, яку ми купили в страшному стані. Але сьогодні воно має вигляд просто уже як шедевр. І згадка про нього буде звучати мелодією на славу і на хвалу Божу. Ми будемо пам'ятати про нашого брата. Слава Богу! Всім мир і благодаті, Божого благословіння.